Біля офісу лондонського Арсеналу вистроїлася справжня черга з бажаючих придбати Олександра Зінченка. На даний момент Зінченко має варіанти продовження кар'єри в Італії, Німеччині, Туреччині, Іспанії та Англії. Ну а деякі з цих варіантів точно здивують вас. Отже, у переході українця, як і раніше, зацікавлена дортмундська Боруссія. Досі вона вважалася головним претендентом на власника ресторану у центрі Києва. У цьому списку, як і раніше, присутній і мадридський Атлетико, який придивлявся до Зінченка під час січневого трансферного вікна. Деякі джерела також стверджують, що Зінченко входить до списку трансферних цілей турецького Галатасараю. Ну а тепер найцікавіше: з деяких пір інтерес до Зінченка виявляють ще два клуби: це Евертон та Рома. Але якщо Евертон справді хоче придбати Зінченка, то в такому разі йому доведеться продавати Віталія Миколенка, бо обидва українці грають на позицію лівого захисника. У Ромі Зінченко може поєднатися з Артемом Довбиком. Щоправда, поки що не зрозуміло, чи залишиться український форвард у Римі наступного сезону. А скільки коштує Зінченко? Менш як за рік Трансфермаркет знизив ринкову вартість українця з 38 до 22 мільйонів євро.